Доброго дня, друзі. Заїхав на свалочку, їду в район, по путі, думаю, заїду. Вчора був вивоз, там мачки, тамочки, був класний вивоз. Було всього. Я знайшов шуруповерт. Я його вчора забувся там. Заїжджав, забирав. Ось такий з батареєю, даже бітка на місці. Ось такий от. Вчора ребятушки оставалися. Комунальник приїхав, нагнув їм матюків. Засрали посадку, сказав убрать. Убрали. Чистота і порядок. Ай. А я в них зайшов сьогодні, забрав отакі речі. Ось такий був годинник з кукушкою. Ага, він догори ногами. Кукушка, все, ну, він в утиль. Не знаю, може, розбирати не буду. Буде видно. Так, от такий ось годинник. Ух, він і важкий, будильник. Вірний, будильник. Ух, він і важучий, блін. От таке ось. Підставка. Важучий хлам. Вони б його розібрали. Як не розібрали, не знаю. Це удивительно. Ледовську лампу, у мене є дома парочка. Одна робить, одна не робить на дальній. Немає ближній, верніше. І схожа така. Я обично викидають, як одна не робить, одна робить. Ну, я попробувати. Наушник. Тільки один. Не оріг. Китай, Made in China. І цепочка з годинника з кукушкою. І отаку біду взяв на катушки. Вони вічно ламаються на рибалку. Акумулятор у них забрав. І пір'я в пакет. От такі то справи. А вчора було нормально, був деньок. Телефончики понаходили, Лего. Лего вже кілограма у мене, блін, наверное, 5-6. Гарні були речі. Я не знімав, вони не хочуть зніматися. От такий коротесенький відосик. Не знаю, зараз буду їхати з Онуфрів, з району заїду. Заїду, подивлюся, мене ще ж буде цікаво, якщо що, то підсніму ще щось, якщо ні, то буде отакий коротесенький відосик. Всім дякую. Ставте лайкосик, підписуйтесь. Все.